Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. І сьогодні у нас субота, двадцять друге березня. І як завжди, раз в тиждень ми показуємо вам ряд автомобілів для того, щоб ви мали можливість побачити, можливо, побачити автомобіль своєї мрії, приїхати до нас в місто Житомир і обрати свій автомобіль. Або бажаєте продати автомобіль, завжди раді бачити. Гарний асфальтований майданчик, асортимент великий, де можете поставити своє авто, і воно обов'язково знайде свого власника. Но перед тим, як ми покажемо вам ряд автомобілів, хочу подякувати нашим Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне дякуємо вам за все, що ви робите. Ну а всі, хто не на передовій, е, хочу, щоб ви всі об'єднались. Ми всі об'єднались і робили все для того, щоб нашим хлопцям, дівчатам було чим нищити ворога, їх підтримували е, не тільки добрим словом, но а й обов'язково ще і е, всім необхідним, починаючи з грошового забезпечення, закінчуючи реабілітацією. Тому робимо все для того, щоб наша країна отримала обов'язково перемогу. Ну а ми, друзі, показуємо вам ряд автомобілів більш детально, що у нас є на майданчику, обов'язково покажемо під час огляду. Ну і, шановні друзі, ось дівчинка бігає, та бачите, з відрами, з повними відрами, це на щастя. Грінбі. Там можна попити каву, чай, з'їсти смачні хот-доги, ну і просто поїсти і гарно провести час. Все, друзі, е- а, перед тим ось мені дружина нагадує, махає рукою, хочу передати привіт село Криве, яке знаходиться у нас на Житомирщині, а саме пані Мирославі, сину і чоловіку, які буквально вчора придбали Nissan Qashqai. Тому вам величезний привіт, як і обіцяв, дякую, що приїхали на CAR MARKET. Ну а тепер, е, пої-, а, і ще там е, в Попільню привіт, е, там і в Барановку. Всім привіт, хто приїжджає на CAR MARKET, мене впізнає і тисне мені руку. Мені дуже приємно. І не забувайте, палець догори, знизу, ось тут, зліва, підписатися. Хто не встиг це зробити, обов'язково зробіть. Нас вже там трошечки є людей. І дуже приємно, що таке е, англійському ком'юніті збирається, хто е, дивиться, купує автомобілі, продає автомобілі. Це дуже круто. Все, починаємо. Volvo. Volvo ес шістдесят. Автомобіль сімнадцятого року, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна тринадцять сімсот сімдесят сім.
Англічан.
Сполучені Штати Америки, Volvo. Так як і цей красунчик, це зрозуміло, тому що всі знають, що це Ford Fusion.
Фусіон.
Fusion у когось. Так, авто дев'ятнадцятого року, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний, повний привід. О, цікаво.
Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна тринадцять сімсот сімдесят сім. І тут тринадцять сімсот сімдесят сім. Це двохлітровий, і це двохлітровий, це сімнадцятий рік, а це дев'ятнадцятий рік. сімнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік. Ось два автомобіля за одну ціну можете прийти, подивитися, обрати, е, протестувати і обрати, який більше підходить для вас. Вау, красунечка. Так, погоджуюсь, красунечка. Так, B M W триста двадцять вісім, п'ятнадцятий рік, двісті вісім тисяч пробігу. Бачимо, проекція на лобове скло є. Двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо панорамний дах і більш не бачимо затемнене скло, але якщо хочете побачити побільше, переходьте на наш сайт і там обов'язково є всі фото, а також камера, камера триста шістдесят всередині авто, де все можете подивитися. І оптика дуже гарна у B M W. Так, далі ще одна Volvo ікс сі сімдесят. Це такий <laughs> приземлений позашляховик. Отже, повнопривідна автівка, триста сімнадцять тисяч пробігу, дві тисячі чотирнадцятий рік, трьохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, Сполучені Штати Америки, один ключ, тринадцять п'ятсот. Щось у нас четвертий автомобіль Сполучені Штати Америки. Тут е, є всередині шкіряний салон, це дуже гарне мультикермо. І мені дуже подобається ось універсали в такому форматі. Е, Subaru подобається і ось Volvo подобається. Ви подивіться на цю ляльку, на цю красунечку. Привіт, манюнечка. Ну як манюнечка? Длиннюча, здоровецький седан у нас Audi а шість, сімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна двадцять п'ятсот. Знов Сполучені Штати Америки. Щоб так по всьому ринку позбирав, би стільки не було в одному ряді ніколи. Просто бомба, просто пушка, яка тут оптика, full L E D memory, там що завгодно, можна
О.
luxury, всі слова, які англійські знають, можна впихнути в цей автомобіль, тому що дуже, дуже гарно виглядає і номер гарний.
Мені подобається.
Так, далі у нас Opel Vectra. До речі, давно не бачив Vectra. Е, Astra багато, Vectra ні. Сьомий рік, дві тисячі сьомий, двісті сорок сім тисяч пробігу, два і два бензин, встановлена Г Б О, механіка, п'ять місць, передній привід. До речі, автомобіль купували офіційно в Україні у дилера, два ключі, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Хто такий дилер? Ти не знаєш, ти не тих дилерів знаєш, да? Хто автомобілі постачає у нас офіційно в країну. Так, далі, Volkswagen Touran. Дружина спалилася.
Так, дві тисячі дев'ятий. А раніше життя було, да? Так, Volkswagen Touran, дві тисячі дев'ятий рік, двісті двадцять шість тисяч на одометрі, один і чотири бензин, механіка, сімимісне авто, передній привід, Європа, один ключ, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Гарний мінівен, всі полюбляють Турани. До речі, м, останнім часом дуже багато людей купують Турани. Да, я Павло, бачите?
Не, дуже приємно.
Родичі, напевно, десь родичами. Легенчук теж прізвище. Розумієш?
Так, да. Я просто, якщо я буду, ну, м, трошки, ну, ну да, он так просто, да?
Да. Російською? Чи українською? Можете, б- без проблем взагалі.
Не буду, будете заважати.
Ні, нормально, нормально.
А я просто случайно побачив, да.
Е, Ви, ви тут будете зараз? Може, ми дознімаємо, я підійду, ми поспілкуємося, якщо ви не поспішаєте.
Окей, все, все.
Добре?
Ні, ні.
Все, радий бачити одно, з одним прізвищем.
Все, я хотів би з вами пообщатися.
Ви розумієте, людина в інтернеті спілкувалися, і він теж Легенчук, і я Легенчук. А ти не Легенчук, <laughs> ти Нікітіна. Е, Так, поїхали далі. Е, Родичка, можливо. Е, Поїхали далі. Volkswagen Golf, е, ви подивіться на цю нестаріючу класику. Автомобіль двохтисячного року, двісті двадцять шість тисяч пробігу, один і шість бензин, ГБО є, автомат, п'ять місць, передній привід. Німеччина, один ключ, додаткова гума на дисках, ціна п'ять триста. І, до речі, є товарний чек на п'ять тисяч гривень, що тут мінялося. Дуже багато всього е, мінялося, робилося, тобто автомобіль іще з додатково гума на дисках, яка є всередині і помістилась там, ви уявляєте? Е, ну, гольфіки бомбічні. Так, це третій, да, гольф? Я не знаю, напевно. Так, далі, далі. Hyundai Kona. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року, двадцять сім тисяч пробігу, всього-навсього, сорок кіловат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сімнадцять вісімсот. Ну, новий автомобіль. Кони, до речі, люблять. Угу.
Буде склейка.
Добре, буде склейка, каже дружина. Щось натиснуло телефон, нічого страшного, ми не зупиняємось. Так, далі марне-, маленький, гарненький, е, ну як не маленький? Це Clio у нас в універсалі, напевно, дві тисячі дев'ятого року, сто вісімдесят вісім тисяч на одометрі, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, ціна чотири чотириста. Ой, який красунчик стоїть. Великий, гарний, в супердизайні. Peugeot три тисячі вісім. двадцятий рік, сто сорок дві тисячі набігав вже, один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Франція, два ключі, ціна двадцять дві п'ятсот. Які там кнопки цікаві, яке кермо малесеньке, зручне. Там вже майже штурвал.
Ой, автомобіль. Не знаю чому, я вже це багато разів казав, що Мазди дуже полюбляють дівчата, тим більше в таких кольорах сині, вони червоні, жовті, ось ця голубенька. дві тисячі сьомого року це Mazda три, двісті сорок шість тисяч пробігу, один і шість бензин, ГБО встановлено, автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційно була придбана автівка в Україні, має два ключі, додаткова гума, ціна п'ять дев'ятсот. Вау? Вау. Такий же колір, майже ідентичний. У Hyundai Getz. Ось це взагалі автомобіль, який такий швидесенький, як він їде. Для міста те, що потрібно. дві тисячі шостий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, один один бензин, механіка, п'ять місць, передній привід. Офіційно придбано авто в Україні, два ключі, ціна три шістсот п'ятдесят. У нас багато автомобілів на початку було е, з Америки пригнаних, а ці автомобілі, бачите, офіційно придбані в Україні вже як мінімум чотири у нас. Так, далі у нас Шкода Octavia п'ять дві тисячі дев'ятого року, двісті шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна вісім дев'ятсот. Ой, автомобіль, з яким пов'язано в мене дуже багато із моїм другом, з Мішкою. Мішка, тобі привіт. Fiat Doblo, вантажівка. Ну, не саме цим автомобілем, а таким же автомобілем. дві тисячі восьмого року, двісті тридцять сім тисяч пробігу, один і шість бензин, ГБО встановлено, механіка, два місця, тому що це вантажівка, передній привід, Європа, один ключ, ціна три п'ятсот. Комусь для бізнесу, для роботи три п'ятсот, вантажівка. Так, на черзі у нас Kia Ceed. Бачите, сьогодні субота, але вже час такий пізній, майже п'ята година вечора. Не змогли ми раніше приїхати, і щоб вам в неділю було що подивитися, тому трошечки пізно і людей вже дуже мало. Kia Ceed, дві тисячі десятий рік, сто п'ятдесят три тисячі на одометрі, один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Швейцарія, два ключі, ціна дев'ять п'ятсот.
CAR MARKET зараз вже закриває.
Ну да, скоро закривається CAR MARKET, на вихідних до шостої вечора працює, якщо не помиляюсь, ще до сьомої. Ну там десь на годину довше, ніж в будні дні, але працюємо щодня. З восьмої ранку по вихідним з сьомої ранку. Тому всіх чекаємо в гості. І, до речі, ось там, не просто так, на задньому Е, фоні у мене огляд авто, тому що дійсно там оглядаємо ми авто, там є підйомник, на який ви маєте можливість заїхати і подивитися автомобіль не тільки ззовні, не тільки товщиноміром е, пробивати лакофарбове покриття, а ще й є у нас підйомник, де ви маєте можливість подивитися автомобілі і всі вузли знизу. Також є комп'ютерна діагностика, де ви маєте можливість побачити автомобіль, можна так грубо кажучи, залізти в мізки і подивитися, що з ним відбувалося, що з ним робилося. Крім цього, шановні друзі, давайте по порядку. Приходьте, думайте, який автомобіль обрати, бо у нас дуже багато варіантів, коли люди вже їдуть і обирають автомобіль, ну, вони вже побачили або на YouTube каналі, або у нас в соціальних мережах, от вони хочуть е, Volkswagen бі шість, вони приїжджають вже конкретно за бі шість і обирають бі шість. А є люди, приїжджають за бі шість, а їдуть на Ford якомусь, або на Nissan, або на Hyundai. Тобто є поняття, що хочуть, а обирають на місці. Тому, щоб таке зробити, потрібно в першу чергу приїхати до нас, е, приблизно розуміти свій бюджет. Хоча, якщо бюджет у вас трошечки не вистачає коштів, у нас є від О Т П Банк е, розстрочка, розтермінування, кредит, лізинг, як то називається, наші менеджери більш детально цю інформацію вам дадуть. Приїжджаєте, проходитесь, дивитесь, вибираєте декілька автомобілів, які вам сподобалися. Е, кличете менеджера, менеджер відкриває вам автомобілі, ви їх дивитесь, товщиноміром перевіряємо лакофарбове покриття. Якщо подобається, сідаємо, робимо тест-драйв. Якщо потрібно, піднімаємо на підйомнику, дивимося ще автомобіль знизу. Якщо потрібно, що потрібно більше? Більше потрібно що? Телефонувати власнику, казати, ось, все, є покупець на ваш автомобіль, домовляєтесь по ціні, тому що у нас авторинок і ціну, яку я називаю, це не варіант, що це остаточна ціна, вона може бути і нижчою, тому що власники авто завжди роблять якийсь зазорчик маленький, можливо, сто-двісті доларів скидають. Але не завжди, щоб ви не приїхали і сказали, о, скидайте, нам сказали в відео. Ні, в більшості випадків скидають, обов'язково трошечки уступають в ціні. Після того власник приїжджає, ви домовилися, власник приїжджає, договір куплі-продажу ми робимо на місці. Також експертний висновок, з першого разу запам'ятав, експертний висновок у нас теж є від Ем Ве Ес України, де ви маєте можливість перевірити номер кузова, номер двигуна і номер агрегатів, а також саме посвідчення, як воно називається? А, а, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Технічний паспорт. Все, що я знаю.
Все, ось перевіряємо. Ну все, домовляєтеся, ви вже власники авто. Якщо ви бажаєте продати автомобіль, взагалі все легко і просто. Заїжджаєте до нас, підходите до менеджера, менеджер дивиться, фотографує авто, ви розповідаєте, що за автівка, звідки, що, де з нею було, не було, де підфарбована, не підфарбована. Даєте всю інформацію про автомобіль, ми його записуємо, вносимо в базу. Ви заїжджаєте, ставите автомобіль в вільне місце, якщо таке є. Якщо немає, ми знаходимо вільне місце.
І від того моменту автомобілі продаються е, у нас. Е, для цього вам потрібно просто приїхати, залишити авто. Якщо ви не маєте можливості залишати авто на постійній основі, тому що ви на ньому працюєте, їздите, ви можете на вихідний приїхати і просто як на авторинок, да, приїхали, поставили автомобіль, його ж і продаєте е, на вихідні дні, без проблем взагалі. Тому все, друзі, всю інформацію головну я вам розповів. Тепер продовжимо і покажемо вам цих десять-дванадцять автомобілів. І продовжимо з Volkswagen Passat бі шість, авто дві тисячі сьомого року, двісті сорок дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна сім тисяч триста. Так, вже багато наговорив, будуть казати. Будете казати, що ой, як довго. Друзі, є така функція, як прибрати звук, включити субтитри. <laughs> І можете читати, кому набрид мій голос. Ще один, а, хотів сказати Ford Fusion, ні, це Ford Focus. дві тисячі дев'ятнадцятого року, дуже гарно виглядають фокуси. двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна одинадцять дев'ятсот. І у нас є, це тюф, напевно. Коротше, документ, німецький сервіс, де написано, скільки пробігу, в якому році. Тобто він офіційно фіксувався, де там що з ним було, скільки пробігу, достовірність оригінального пробігу. Так, далі. І не тільки. Так, далі Volkswagen Golf. Напевно, сьомий якийсь, чи сьомий, напевно. Так. дві тисячі сімнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ. Додаткова гума на дисках, ціна п'ятнадцять сімсот. В гольфах взагалі не розуміюсь, де там сьомий, якщо ж Passat, можу ще сказати, де там від е, третього, напевно, по восьмий можу вгадати. Гольфи, ну, щось мені не зрозуміло, які вони там, ну, я ж не експерт і не людина, яка продає автомобілі. Я ведучий, і мені потрібно тільки показати вам автомобілі, а все детально у нашого Роми, Саші або у Дениса. Вони про автомобілі знають більш достатньо, щоб вам розповісти. Так, далі Volkswagen Passat бі шість дві тисячі сьомого року, чотириста сорок тисяч пробігу, вау. Двохлітровий дизель, але, якщо не помиляюсь, мені ось казали, хтось в це вірить, хтось не вірить, але що бі шість має двигуни-мільйонники дизельні. Я думаю, що чому б і ні, тому що Т чотири мають, наприклад. Я думаю, бі шість теж мають такий пробіг і взагалі без проблем. Головне, вірно і правильно експлуатувати і слідкувати за автомобілем. Отже, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, шість тисяч чотириста.
Далі. Toyota Camry або Camry. Автомобіль дві тисячі шостого року. двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин, ГБО є, автомат, п'ять місць, передній привід, США, один ключ, ціна сім вісімсот. Щось палити таке у нас тут.
Щось горить мене.
Уже ні, вже не горить, але щось і мені поганенько стає, і дружина каже, що їй погано. Надихались ми вже цього. Фу-фу-фу.
Ну, швидка, ця пожежна їхала.
Щось таке дуже. Пожежна їхала, десь щось горить, можливо, торф горить. Так, поїхали далі. Шкода Октавія А п'ять дві тисячі одинадцятого року, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна одинадцять двісті. Ось там горить щось, я бачу, ось там горить, і воно до нас йде, йде. Фу, дуже неприємний запах. Ось, да, різниця в віці автомобілів, ви подивіться, Шкода Октавія п'ять, одинадцятий рік, і тут у нас, напевно, шостий, п'ятий рік, дві тисячі п'ятий рік авто. Як мінялися автомобілі. Ось мені цікаво колись би зняти відео, де виставити всі автомобілі, які є по віку однієї моделі. Наприклад, гольфи, там, щоб я розумів, де який. Так, Шкода Октавія п'ять, дві тисячі п'ятий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна чотири сімсот п'ятдесят. Що так стоїть трошечки якось кривувато. А, спущене колесо. Буває таке. Десь наїхали, не спускало, не спускало, а певний час і може і спустити.
Яка вона смішна.
Ви подивіться, яка класна бі ем ве. Я, до речі, щось такої бі ем ве і не бачив. двісті двадцять ді Grand Tour. Це джі ті вона називається. Grand Tour. п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, автомат, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Що, ти заносить тебе?
Це така, як не Б М В.
Це як не бі ем ве. Так, номер власника показуємо. Авто приїхало на сьогодні і на завтра в неділю у нас буде стояти. А можливо, і залишиться ще. Ну, взагалі не схоже на бі ем ве, так?
Таке Рено і Б М В.
Так, далі, бі п'ять у нас. Ох, пам'ятаю, який автомобіль був. Та й зараз класний. В універсалах, до речі, їх не дуже багато. Зазвичай вони у нас офіційно були в седанах. Так, дві тисячі перший рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна чотири п'ятсот. Щось дружину бачу, вона клонить і клонить. Зараз буду ловити, напевно.
Ні, просто такий запах, що
Запах жахливий, так, погоджуюсь. <laughs> Нащо то знати людям? Вони ж бачать тільки картинку. Ось і ти сказала про Рено, ось і Меган. Так, Рено Меган.
Третього покоління, дві тисячі дванадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Франція, один ключ, ціна сім вісімсот п'ятдесят. Подобається мені, стоять дві Астри, а Астра і Корса. І такі класні, як ем ем демси. Там жовтий, червоний, тут синій, червоний. Так, ну і завершимо наш ряд, наш огляд. Можливо, ще покажемо вам ці дві авто-, автівки, які там, е, у нас на вихідні заїхали. Так, бі ем дабл ю ікс три. Так, авто десятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, ГБО є, задивився на мотик, прикольний поїхав. Так, автомат, п'ять місць, повний привід, США, два ключі, додаткова гума, дев'ять п'ятсот, написано обмін. І якщо бажаєте, а ви бажаєте, я знаю, прочитаю, що у цієї автівки є. Отже, так. Клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний салон, електросклопідйомники, електродзеркала, електропідігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу, адаптивні ксенонові фари, панорамний дах, гарний стан. Ось так. Е, все це присутнє у цього X, ікс три. Так, друзі, е, покажемо ще вам пару автомобілів, тому що, е, я думаю, що вони продадуться сьогодні, можливо, ні, а завтра точно. Отже, Renault Grand Scenic, десятий рік, двісті сімдесят вісім тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, номер власника покажемо, ціна сім вісімсот. Так, далі Ford Fusion, це не той Fusion, Fusion Сполучених Штатів Америки, який космічний, а ось такий Fusion, авто дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, сто тридцять чотири тисячі пробігу, механіка, п'ять п'ятсот, номер власника показуємо. Не знаємо, як звати, тому телефонуйте, кажіть, на YouTube бачили, дивіться, яка там гума, все гарненько збоку виглядає цей Fusion. І що, е, поставимо автомат оце, Kia Cerato ще поставимо, е, поставимо, що поставимо? Покажемо. <laughs> Отже, е, Kia Cerato, одинадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий бензин, ГБО є, автомат, чотири місця, передній привід, офіційно придбана автівка в Україні. Е, була вісім сімсот, для вас вісім триста. І бородач такий, бачите, якийсь там. один, два, три, три. Так, все, друзі, на цьому будемо завершувати наш огляд сьогодні, двадцять другого березня. Як завжди, ще раз дякуємо нашим Збройним силам України, дякую кожному, хто наближає перемогу. Я думаю, що нагадувати не буду, всі об'єднуємось, друзі, всі об'єднуємось і все робимо для того, щоб, е, якнайшвидше була у нас перемога. Так, далі, е, інформація, привіти всім передав. Не забувайте ставити палець догори, е, виправляти мене в коментарях, тому що дійсно іноді буває таке, що там Мерседес стояв червоний, я подивився, що це була А-серія, а ні, а там, е, Єшечка або Цешечка стоїть, да? Е, тому дякую, хто пише, хто коментує, хто витрачає свій час. Нам дуже приємно, що ви дивитесь, і дуже приємно, коли ви приїжджаєте Задоволені е, до нас, а їдьте ще більш е, радісними, тому що купуєте автомобілі. І завдяки тому, що ви побачили це на Ютубі, приїхали, купили і щасливі їздите. Тому нам дуже приємно, і тоді розуміємо, що недаремно ми то робимо. Все, на цьому будемо завершувати. Я Павло Легенчук, Ірина Нікітіна. Олександрівна, Олександрівна Маши, Маши, вона не любить, коли я по прізвищу називаю. Е, Шлемо вам сердечко. Я думаю, що в відповідь ви е, натиснете лайк і обов'язково підпишетесь. Все, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!